Зосередимось більш на північних ділянках. На Харківщині окупанти продовжують спроби витіснити наших бійців з займаних позицій. Минулої доби відбулося шість бойових зіткнень поблизу Глибокого, Липців, Стариці та Вовчанська. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили чотирнадцять ворожих атак. Запеклі бої точилися в районі Лозової та Піщаного.
Долучаємо до ефіру Олександра Даниленка, начальника групи із взаємодії зі ЗМІ бригади Державної прикордонної служби України «Гарт». Пане Олександре, наші вітання.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Олександре, перш ніж поспілкуємось з вами щодо військової складової на фронті, розкажіть нам, будь ласка, на що збираєте ви та ваші побратими кошти? Чим ми, глядачі і ведучі, можемо бути корисними?
Ми збираємо на дрони. Ми збираємо на дрони. Зараз цю війну недаремно називають війною дронів. Дрони – це аеророзвідка для виявлення ворожих цілей, передачі координат артилерії, мінометам і ураження цих цілей. Ну а також дрони – це ефективна зброя, як еф пі вішки, так і скиди. Ну але, на жаль, це розхідний матеріал. Коли ми бачимо, як дрон гарно влучає в якусь ціль, дрон вбиває ціль і знищується сам. Їх мало не буває, цих дронів, і ми зараз хочемо, зокрема, зараз у нас збір, треба мільйон гривень.
Угу.
Поки що зібрано десь приблизно чверть від цієї суми, ну, але ми віримо, що разом ми сила, кожна копійка, кожна копійка для наших бійців – це на вагу золота, і ми просимо глядачів, просимо українців, просимо долучитися до цього збору. Ну і додам, що серед тих, хто задонатить більше двохсот гривень, буде розіграно унікальну інсталяцію, в її основі тубус від ста двадцятиміліметрової міни, інкрустований гільзами набоїв від зенітних установок, гранатометів, кулеметів, зібраних на позиціях. Його виготовив наш прикордонник, наш військовослужбовець бригади «Гарт». У цивільному житті він був майстром по роботі з деревом, артбетоном. І ось цей шедевр достанеться одному з тих українців, які задонатять нам, ну, від двохсот гривень більше. Задонатити, умовно кажучи, тисячу гривень, це вважати, як ви купили п'ять лотерейних квитків.
Пане Олександре, ви говорите, а в мене мурахи шкірою, знаєте, від чого?
Тому ось
Від того, які фантастичні українці зараз ризикують своїми життями заради нашої перемоги. Ця людина віддала свій час, своє здоров'я для того, щоб нас захищати, перебуваючи там на фронті, і знайшла час для того, щоб створити таку красу. Це щось неймовірне. Шановні глядачі, ви розумієте, за кого ми маємо боротися? Ви розумієте, кому ми маємо допомагати? Ці люди повинні повернутися з фронту, а для того, щоб вони повернулися, ми повинні долучитися. І ви не просто долучитесь, ви можете отримати ось такий, я навіть не знаю, це не приз, це щось неймовірне.
Це, це дуже приємний бонус, друзі, як на мене.
Та долучайтесь.
це, це реальний витвір мистецтва.
Абсолютно.
Дякуємо за те, що ви це озвучили. Будь ласка, у вас є кілька хвилин. Я сподіваюся, що ми по максимуму долучимось до цього збору. ку ар-код, номер картки на ваших екранах, понад двісті гривень. Це ті донати, які можуть долучитися і мають шанс отримати цю гільзу, яка... Даруйте, ще раз повторити ім'я бійця, який це створив.
Я ім'я бійця, чесно, не пам'ятаю зараз.
Немає значення.
Ага.
Ім'я бійця, да.
Тоді немає значення. Так.
Так. Ну і, і
Костю, що ти...
Да, да. Але,
відповідно, друзі, так, більше, більше двохсот гривень, тисячу гривень – це вже п'ять е, таких можливостей отримати ось такий чудовий бонус від наших бійців з передової.
ну, але ми будемо вдячні за десять гривень, за сто гривень, отак по копійчина до копійчини, і ми беремо на
Без сумніву.
Це точно.
дрони, які допомагають нищити ворогів.
Друзі, тож долучайтесь, будь ласка, до зборів. Ми тим часом спитаємо в пана Олександра про оперативну ситуацію на Харківському напрямку, як почалась ваша доба. Можливо, поділитесь своїм баченням з приводу тактичної мети ворога на Харківському напрямку.
Ну, ми, бригада, прикордонна бригада «Гарт» використу-, виконує бойові завдання безпосередньо на Вовчанському напрямку, в тому числі наші військовослужбовці працюють і в самому Вовчанську. Ворог обстрілює постійно з усього наявного озброєння, артилерія, міномети, дрони. Міномети і дрони дуже активно працюють. Каби також скидає. Штурми відбуваються постійно, намагаються заходити диверсійно-розвідувальні групи. Ну, але ми їх виявляємо вчасно, ці спроби. Ми взаємодії з іншими сил, підрозділами Сил оборони України, з якими ми працюємо, виявляємо ці спроби і не допускаємо просування на ворога. Ворога. Що він хоче? Ну, ворог тут хоче створити, по-перше, буферну зону, про яку давно вже кажуть, да? Що Путин хоче на Харківщині буферну зону, так би убезпечити свої південь, свої південні області з того краю. Ось, буферна зона, і також йому буде зручно, якщо це буде буферна зона, буде зручніше обстрілювати Харків, а місто і так без цього достається зараз. Е, також ворог хоче просунутися, якщо він захопить Вовчанськ, перейде річку Вовча, е, то йому буде зручніше, це створить передумови для просування на Куп'янськ, виходить з північно-західного напрямку. І тоді наші підрозділи Сил оборони України, які ведуть боротьбу на Куп'янському напрямку проти загарбників, можуть опинитися в оточенні. Цього допустити не можна, і цим і займаємося ми, щоб не допустити просування ворога на півночі нашої країни.
Шановні глядачі, потрібно робити все можливе для того, щоб підтримати наших бійців і не допустити того просування, про яке зараз говорить пан Олександр. Що потрібно хлопцям? По-перше, наша підтримка і, звичайно, дрони в безкінечній кількості. Ви розумієте, що дрон може жити добу, може прожити кілька діб, але це очі, це головне, що має бути у кожного українського солдата. Я розумію, що, може, ви втомилися, тому що це вже не перший збір у нашому ефірі, але не можна залишати наших бійців сам на сам з російською армією. Вони ризикують своїми життями в першу чергу заради своїх родин, заради нас з вами. Якщо ми будемо робити, що вигляд війни немає, це буде неправильно і несправедливо по відношенню до тих хлопців і дівчат, які там, на передовій. Тому, будь ласка, долучіться до збору, який зараз проходить. Як сказав пан Олександр, кожна гривня, вона має значення. Це може бути абсолютно будь-яка сума – п'ять, десять, п'ятнадцять гривень, сто. Але раптом ви задонатите двісті гривень і більше, ви отримаєте шанс для того, щоб отримати подарунок від наших хлопців, від бійців. Уявляєте собі, яка енергетика в того подарунку? Це тубус, який інкрустований гільзами, які були використані в умовах війни, і створені вони митцем, військовим, який до війни займався цією справою, а зараз він на передовій. Попри те, він знайшов час в тих нереальних умовах для того, щоб створити цей подарунок для вас. Тому, будь ласка, долучайтеся. Поки триває збір, будьте активними.
Я ж не знаю, вчергове нагадаю, що, ну, друзі, ми проводимо збори, допоки росіяни штурмують, допоки вони штурмують, нашим захисникам потрібні, наприклад, дрони. Відповідно, наші, наші збори триватимуть. З приводу штурмів, пане Олександре, хотів уточнити, знаєте, буває така суха інформація, ворог там на певному відтинку провів десять штурмів. Як цей штурм виглядає на харківському напрямку з того, що бачать ваші побратими, скільки він триває, яка перед цим е, йде підготовка, можете описати?
Штурми бувають різні. Штурм може бути малими групами, десь по п'ять-десять чоловік. Штурм може бути рота, коли рота десь сотня російських окупантів, їх висаджують, під'їжджає техніка, висаджують, і вони полетіли штурмувати позиції. Коли такі м'ясні штурми відбуваються, ну це коли оці велика кількість, да, людей, в основному це не навчені, це можуть бути, ну, погано навчені, скажімо так, мало навчені люди. От місяць назад він підписав контракт, пішов за великими грошима, і через місяць, от його там трошки повчили пару тижнів, і він е, вперед в атаку. Ось. Для того, щоб рости, чи їм ставлять завдання, е, там, зайняти там, таку точку прийти, а потім уже вас уже змінять більш навчені е, наші спеці. Ось. От такі можуть бути штурми, такі можуть бути штурми. Скільки вони можуть бути тривати? Вони можуть тривати одну хвилину.
Чому? Тому що наші, коли їх помічають, накривають, передають координати, артилерія, міномети їх накриває, і хто вцілів, той розбігається. Інколи розбігається до своїх, інколи ховається і там тижнями без їжі на морозі сидить десь в підвалах сидять. Ось. Інколи пробираються хоч кудись і потрапляють в полон до військовослужбовців Сил оборони України. Ось. Ну а також штурми можуть тривати і добу, умовно кажучи, коли, вибачте за подробиці, немає коли в туалет сходити.
А ми навіть не можемо уявити, пане Олександре, як це, даруйте. Ми перебуваємо відносно мирних українських містах, а ви там на передовій. Я до чого це веду? Шановні, ви чули на початку нашої розмови, пан Олександр сказав, що ворог намагається створити, зокрема і на Харківщині, буферну зону. Це означає, що ця історія може бути заморожена. Це означає, що буде непросто. Давайте не допустимо цього, тому що бійці тримають рубежі, зокрема Олександр і його побратими. Для того, щоб їм це вдавалося більш ефективно, їм потрібні дрони. Ви зараз донатите, ми вам дякуємо. Дякуємо за те, що ви це робите. Поки що ми не змогли закрити цей збір, але я і Костя, ми сподіваємось на вашу свідомість. Ми не можемо залишати хлопців з цими викликами сам на сам. Я розумію, що ви зараз поспішаєте на роботу, у вас свої справи, може вже хтось готується до святкового дня в садочку своєї дитини чи в школі, але не може бути свята, поки там в окопах триває війна. Пам'ятайте про це. Ми не дві різні країни. Ми одна країна, в якій триває війна. І хтось віддає все заради того, щоб перемога настала, а хтось робить вигляд, що мене це не стосується. Так не має бути, це несправедливо. Тому якщо ми з вами не там, ми маємо підтримувати бійців хоча б фінансово. Це наш з вами святий обов'язок. Пам'ятайте про це. Кожна гривня може врятувати життя чийогось тата, чийогось сина, чоловіка, коханої й інших.
Так, і зрештою, друзі, давайте пам'ятати, що і цього свята а, могло би і не бути, якщо би наші захисники і наші захисниці не стояли зараз там, де стоять вони. А пане Олександре, вже, мабуть, що за традицією, так, ми фіналимо ось такі включення певним правом сказати пару слів українцям, те, що вважаєте за потрібним, тут і зараз.
Я хочу оголосити от ваш, ваші слова, які ви щойно казали, що також е, ці кожна хвилина, кожна гривня, вони не тільки допомагають нищити окупантів, те, що ви казали, те, що стоїть на кону, на кону стоять також землі українські, які потім, коли справа дійде
А. Боже, такий важливий, щемливий момент, і ми втратили зв'язок з паном Олександром.
Так.
Ми розуміємо, що там, де він, зв'язку, хорошого, якісного зв'язку немає. Та, пане Олександре, долучаємо вас назад.
Так, так, буде торгівля за кожен метр землі, да? За кожен метр Харківської, Донецької, Луганської, Миколаївської, Херсонської областей, Криму. Ось, і тому, тому важливо не допустити просування ворога на будь-якому напрямку. Хай це буде Покровський напрямок, Харківський напрямок, південні напрямки. Неважливо, всі вони цінні, всі землі українські, вони цінні для нас. І тому це, і тому я хочу ще також, хто може допомагає, може фінансово допомагати, також закликаю приєднуватися до Сил оборони України, зокрема приєднуватися до прикордонників бригади «Гарт». Зараз є можливість, от принаймні от бригада «Гарт» отримала можливість напряму, без Т Ц К та С П, без повісток, мобілізовувати охочих захищати країну. При цьому ця людина може подзвонити, номера телефонів є на сторінках в соцмережах бригади «Гарт», подзвонити і, виходячи зі свого досвіду, зі свого фаху, яка людина мала, який людина мала в цивільному житті, зі свого бажання обрати собі спеціальність. Обрати сама собі спеціальність. Умовно кажучи, людина, яка займалася ремонтом станків, числовим програмним управлінням, от у нас є такі військовослужбовці, вони зараз модернізують дрони. Люди, які е, там, іще там, прийшла людина, от я хочу мінером бути, сапером. Я дуже багато читав, от фанатію. Людина дзвонить, приходить до нас, якщо там проходить медкомісію, все добре, співбесіда проходить добре, його направляють спочатку на навчання на півтора місяці на загальновійськова базова підготовка, а потім йдуть спеціалізовані курси, де його навчатимуть найкращі фахівці у цій галузі, зокрема, от саперна справа, да?
Угу.
Медики потрібні, багато людей потрібно, тому що кожна людина на вагу золота. Вони потрібні, тому що тим хлопцям, які зараз на позиціях, які несуть там вахту в стаб-пункті, їм потрібно відпочивати, да? Їм потрібно ходити в відпустки, щоб бачитися з рідними, там, набиратися цієї енергетики позитивної, коли обіймаєш дитину свою. Для цього потрібно, чим більше нас буде, тим краще, тим, тим буде ефективніша наша робота.
Дякуємо.
Пане Олександре, дякуємо за вашу щирість, за те, що робите. Якщо ми часом не виправдовуємо ваші сподівання, ми, насправді, більшість українців вболіваємо за те, що відбувається на передовій. Це дуже важливо. Дякуємо, що знаходите можливість комунікувати. Олександр Даниленко. І головне, бережіть себе і велике вітання всім вашим побратимам.
Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади Державної прикордонної служби України «Гарт».
Дякую.
І ось той збір, ку ар-код і номер карти, які ви бачите на ваших екранах, вони нікуди не зникнуть, якщо перейдете на YouTube-трансляцію цього ефіру. Це важливо. Скористайтеся цією нагодою, якщо у вас немає зараз коштів, можливо, у вас після обіду буде аванс або заробітна плата, і ви не знаєте, куди подіти там п'ятдесят гривень. Ось, будь ласка, інформація на екрані, скористайтеся нею.